Це Шарлотта – павукоподібний робот, якого створили австралійські інженери. Вони кажуть, що їхнє високотехнологічне творіння може здійснити справжню революцію в будівництві. Розробники назвали робота на честь героїні дитячої книжки «Павутина Шарлотти». Він теж, немов казкова павучиха, плете павутину, правда, дещо іншим способом, і використовує зовсім інший матеріал. Шарлотта може зводити будинки за допомогою три де-друку. Замість цегли бере все, що є довкола, і пресує. Виходить дуже міцний матеріал.
Матеріал, який ми виробляємо, має такий вигляд. Він дуже твердий, схожий на цеглу, але це просто результат стиснення землі, яку можна побачити в себе в саду.
Робот кладе матеріал шар за шаром і так зводить будинок. Дизайн може бути найрізноманітнішим. Достатньо завантажити креслення, і Шарлотта виконає будь-яке завдання. три де-друк дає повну свободу для фантазії і водночас здешевлює будівництво.
It opens up the pathway.
Це величезний крок уперед, який дасть змогу бідним людям ставити власні будинки, а багаті зможуть зводити будинки з динамічними формами та чудовою архітектурою, оскільки ця технологія не має обмежень, які є в людей.
It opens up their own homes. It opens up the pathway for wealthy using dynamic.
Розробники також вважають, що павукоподібний робот підходить для будівництва на місяці.
Um, Charlotte,
Шарлотта і її метод будування ідеально підходять для місяця, оскільки дев'яносто дев'ять відсотків конструкції може складатися з того матеріалу, що є довкола.
it's actually perfect because by weight, ninety-nine percent of structure
А для будівництва на місяці багато із собою не візьмеш. Доставляння вантажів коштує дуже дорого.
construction.
Корпус робота зроблено з алюмінію, вуглецевого волокна та надрукованого на три де-принтері пластику. Шарлотта має шість ніг заввишки понад п'ять з половиною метрів. Це дає їй змогу зводити навіть двоповерхові будинки.